У Дніпропетровську з'ясування стосунків між восьмикласницями завершилося лікарняним ліжком і важкими травмами. Підбурені, як підозрюють однією з учасниць конфлікту, підлітки жорстоко побили чотирьох її однокласниць просто на шкільному подвір'ї. Чи легко замовити подружок? Про це Олена Усенко.
Это самая борзая или что? Да, я так поняла. Не, вот, вот.
Ці кадри на мобільник зняв однокласник постраждалих дівчат. Того, що сварка із гуртом незнайомок закінчиться бійкою, він не знав. Пішов на наступний урок. В цей час чотирьох його однокласниць силоміць відвели на задвірки школи.
Начали бить кулаками, потом начали ногами.
За волосы вот так вот на меня ударить. Вот сюда вот.
Троє дівчаток струси мозку, забої та синці під наглядом лікарів лікують удома. Ірину довелося госпіталізувати.
Пришла побитая, синяк под глазом, волосы выдернуты.
Своїх кривдників дівчата не знають, проте стверджують, на розправу їх підбурила їхня ж однокласниця Карина, яку незадовго до того заскочила на розповсюдженні образливих пліток.
Говорила, что я с неблагополучной семьи, что я девушка легкого поведения.
Дівчата посварилися, а Карина перестала ходити до школи, заявивши, дістала від Іри таких стусанів, що довелося лягти у лікарню. Однак там її слова заперечують. А от Іру 2 тижні по тому довелося лікувати всерйоз.
Девочке, может быть, в некотором смысле повезло, что не были задеты жизненно важные органы, печень, селезенка.
У школі про драму, що розігралась просто під вікнами, дізналися вже від приголомшених батьків. Сприйняли болісно, проте не здивувались. Педагоги кажуть, з Кариною вони мають чималий клопіт уже кілька років поспіль. Класний керівник та водночас шкільний психолог каже, знайти підхід ні до дівчини, ні до її батьків так і не змогла.
Она по характеру обидчивая, склонна к конфликтам.
Ведь мы же даже до сих пор не смогли поговорить с этой мамой. Она не пришла в школу.
Від зустрічі з журналістами Каринині батьки теж відмовились. У телефонній розмові все розказане в школі її мати назвала наклепом. Каже, саме її донька жертва багаторічних знущань однокласників, а про побиття вона й гадки не має.
Вы не отвечаете за того человека, у которого что-то в мозгах, что он себе решил, что он себе надумал. Вот так вот и мы не отвечаем.
Тим часом інші батьки вимагають від шкільної дирекції загальних батьківських зборів і суворого рішення.
Я буду настаивать, чтобы ее перевели в другую школу.
А відповідь на питання, хто саме бив восьмикласниць і хто був підбурювачем, шукають правоохоронці. Батьки постраждалих дітей написали заяви у міліцію і налаштовані довести справу до суду. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, ТСН 1+1.